шостого грудня вся Україна відзначає День Святого Миколая. Отож, прийміть наші найщиріші привітання в День Святого Миколая. Бажаємо миру, добра, сімейного затишку та всього найкращого. Нехай Святий Миколай вбереже ваші сім'ї від всіх негараздів та бід, подарує любов та віру у наше краще майбутнє. Хай збуваються всі ваші великі та маленькі мрії. Нехай це свято подарує добру надію та сімейний затишок. Нехай Святий Миколай прожене усі негоди та кривди. Хай покладе Миколай під подушку здоров'я мішок і жменю добра, пригорщі щастя, любові і дружби, трішки грошей і багато тепла. Хай під його великим покровом мирно, спокійно проходить життя. І хай замовить словечко у Бога, щоби щаслива була вся сім'я. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Наближається до нас Різдво. Так чекала довго я його. Подарунки і веселий сміх. Навкруги кружляє білий сніг. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання, шалене кохання.
Свято в серці, свято на душі. Миколай дарунки нам неси. І про мене, діду, не забудь. Oh, yeah. Загадаю я не що-небудь.
Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
Yeah. Миколай, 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 а, біла борода. Ти всім даруєш подарунки і даруєш дива. Одне лише для тебе маю побажання, щоб Україна жила в мирі і коханні.
Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.